Оптимальними параметрами води для утримання тетри буде температура від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів Цельсію, кислотність на рівні п'ять і п'ять — шість і п'ять пе аш та рекомендована загальна жорсткість води або джі аш від одного до восьми пунктів. Тетра Аманда відрізняється миролюбивим характером, тому для сусідства краще вибирати подібних за характером тропічних рибок. До них добре підійдуть інші види тетр, даніо, розбори, неони, маленькі райдужниці та живородні рибки, такі як гуппі, пецилії, малінезії тощо. У природі наші рибки часто живуть поруч з апістограмами, тому їх також можна підселити в загальний акваріум. Відмінно рибки також вживаються із мирними сомами. До таких належать корідораси, отоцинклюси та анциструси. Тетри аманди не завдають жодної шкоди акваріумним креветкам. Також немає агресії серед самців виду. Одним словом, дуже соціальна рибка. Сусідство з великими агресивними чи рухливими рибками категорично не рекомендується. Тетри аманди або стануть їжею для великих риб, або перебуватимуть в постійному стресі, що негативно вплине на їхнє здоров'я, забарвлення та строк життя.